Друзі, вітаю! Програма «Тернополяни» зараз у Збаражі. Вирішили пройтись вулицями цього міста. Співрозмовника побачити буквально за кілька секунд. Ми на вулиці Незалежності. Чому саме на цій вулиці? Зараз ви зрозумієте. Як то мовиться, не будемо грати варіата. Звичайно, ми домовились про зустріч. Романе, вітаю вас. Поруч зі мною міський голова Збаража Роман Полікровський.
Вітаю, вітаю.
Так от, на вулиці Незалежності не випадково ми, бачу, ями, явно потребує вулиця ямкового ремонту. В чому справа, Романе?
Зрозуміло, що зараз певний час такий, що і важко ці дороги ремонтувати в зв'язку з певними подіями, пов'язані з війною. Але ну, ця дорога, як і більшість центральних доріг міста, вони відносяться не до нашого підпорядкування, це обласні дороги, от, які ми не можемо ремонтувати, бо відповідно це, ці кошти є в обласному бюджеті.
Ну ви ж розумієте, що збаражчанам все одно.
От. Ну, я, я це...
По великому рахунку, в чиїй парафії ця дорога, їм хочеться, щоб не було цих ям, які ми бачимо.
Так. Ну так, я думаю, не тільки їм, а мені також хочеться, щоб їх не було. От, ну, звичайно, ми звертаємось, десь сподіваємось, що будуть ці ямки залатані, от, ну, але, на жаль, поки що така ситуація.
Ну, шукаєте порозуміння з обласною владою?
Так, звичайно, звичайно, завжди звертаємось, просимо, особливо наша центральна вулиця Грушевського, та це найбільш насичена вулиця, частково відремонтовано, але ну, все одно дуже такий жахливий стан тої дороги. От, і, звичайно, що хотілося б, щоб її відремонтували, і цю, Незалежності, ще декілька доріг таких, які, ну, які в дуже такому поганому, ганебному стані.
Ми зараз підходимо до моста, а міст у вашому підпорядкуванні?
Ні, ну, на жаль, цей міст також не наш, хоча е, також зверталися вже неодноразово про ремонт того мосту, бо він, сам міст ще австрійський, він доволі таки добротний, але саме покриття зверху і частина, яка вже дороблена за часів от Радянського Союзу, це пішохідна зона.
Ну, от я бачу, так. Да.
О, то ви ж бачите, отут зробили, доки могли, доки наше, скажімо так, а вже це ми не маємо права робити, ну, така ситуація. Хоча
То що, якщо почнете робити, вас покарають?
ну, ми не можемо просто виділити, це не наш об'єкт, ми не маємо права на це виділити кошти свої. Відповідно, сюди до моста має бути, ну, відповідний там документальний юридичний підхід, от, бо мости – це певні споруди, які не є там дорогами, до них ще більш прискіпливіший такий підхід. От, тому сподіваємось також, е, що цей міст буде відремонтовано, і це одна із таких пам'яток нашого міста. От, е, якщо піти знизу подивитися, то він дуже добротний.
Тут явно потрібен ремонт, явно потрібен.
Ну так, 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 звичайно.
Ну, якась трошки, на мій погляд, така, знаєте, абсурдна навіть ситуація. Центр міста, Збараж, вулиця Незалежності, і воно в іншому підпорядкуванні. От на, на вашу думку, як міського голови.
Е, ну, треба, напевно, міняти. Так, я, ми навіть і згідні на те, щоб нам передали той міст, і вже б ми тоді несли відповідальність. І, як кажуть, знаєте, коли люди е, нарікають, е, то хоч вони вже по адресу будуть нарікати, бо це вже буде наша відповідальність.
Ну, я сподіваюся, ви будете працювати в цьому напрямку. Як війна змінила життя Збаража?
Так, так.
Запитання, може, і риторичне, вона змінила все наше життя, але конкретно по Збаражу.
Ну, е, війна, ви правильно сказали, вона змінила, напевне, кожну людину, яка є в Україні, от, е, когось більше, когось менше. Особливо це торкається е, родин, де рідні воюють. От. Найбільше, це, напевно, найважче це родинам, які втратили своїх рідних. От, за що, як кажуть, низький уклін для цих родин і для тих героїв, які загинули. От. Звичайно, що сирени – це те, що в нашій відносно мирній частині України, це те, що нагадує про війну сирени. Зараз відключення світла – це дуже велика проблема, от, особливо для е, людей, для цих вулиць, де найбільше відключають те світло, бо є така певна нерівномірність, і ми вже зверталися, просили десь РЕМ зробити це, ну, якось більш справедливо, бо справді велика частина міста, вона більше потерпає, ніж інша частина. От.
Ну ви ж погодитесь зі мною, що людей дуже часто тривожить не стільки сам факт відключення світла, скільки оця справедливість. У когось вимикають, у когось ні.
Так, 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 так. І, власне, люди хочуть десь, щоб це було більш якось справедливо, бо, власне, люди, скажімо, не готові миритися, що частина міста взагалі там не виключає, бо дуже рідко, інша частина. І більше того, я скажу, відключення світла, воно також веде за собою перебої з водопостачанням, тому що ми встановили генератори, генератори не можуть працювати, наприклад, там кілька годин підряд, вони мусять мати перерив для того, щоб охолонути. От, і відповідно є певні такі, ну, періоди, де немає води. І це проблема. І відповідно десь ми також звертаємося до РЕМу, щоб скоротити ці періоди, коли немає електроенергії, і щоб ми могли належно подавати воду. Бо коли немає води, коли немає електроенергії, от, коли то були навіть перебої з мобільним зв'язком, звичайно, для людей це проблема, і, і люди такі доволі знервовані.
Ну я вас заспокоюю, збаражчан, перебої з мобільним зв'язком у Тернополі теж є.
Ну, я думаю, що Напевно, нікому від того легше не стане, але, звичайно, що ну, це, це, оце є, оце є частина того, що, що зробила війна. І інша сторона, та, що <clears throat> я, я змушений про це сказати, що стосується бюджету. Так? В зв'язку з війною, я думаю, всі знають, забрали частину доходів, які мали місцеві бюджети, забрали на державний бюджет. От, і ну, наше місто, якщо в порівнянні з попереднім роком, ми десь втратили близько шістдесяти мільйонів. Тобто ми ці кошти, ці кошти вилучені з нашого бюджету, ми на них розраховували, в тому числі як на допомогу Збройним силам. Так, звичайно, і планували зробити щось в місті, адже велика інфраструктура, багато сіл, і хотілося зробити щось десь, і дорогу поправити, і зробити щось і в навчальних закладах, і в лікарні, модернізувати для того, щоб була можливість людям надавати нормальну медичну допомогу. От. І ці кошти, звичайно, вони пішли. Оце це те, що забрала війна. От. Більше того, ми багато допомагаємо для Збройних сил. От. І зараз в основному це дрони, це там мавіки, як кажуть, дрони для спостереження. І багато зараз пішло запитів на РЕБ, засоби радіоелектронної боротьби. От.
Бюджетними коштами допомагаєте?
Так, бюджетними коштами допомагаємо. Є.
Чи, чи залучаєте все-таки благодійників, спонсорів, меценатів?
Взагалі, мушу мушу сказати, що в Збаражі доволі потужний волонтерський рух, за що я дякую кожному волонтеру. Тут така потужна, ну, скажімо, така волонтерська, я б сказав, армія людей, які багато допомагають, низький уклін їм за це. О, також ми не стоїмо осторонь, десь наші працівники робимо збори такі. Є наша культура, яка працює, проводить благодійні якісь такі заходи. Також якась частина тих коштів ми все разом докупи беремо, закупляємо якісь дрони, також обладнання, бо ми розуміємо, що ми маємо виграти.
А знаєте, волонтерам дуже важливо, щоб їх влада підтримувала.
Ну, знаєте, насамперед дуже важливо їм не заважати. І це ми точно робимо. От, бо немає гірше, коли люди роблять, і їм ще хтось в чомусь перешкоджає.
Це теж логічно.
Тому ми намагаємося не перешкоджати і в силу десь, якщо можемо, допомагаємо.
Перед інтерв'ю трошки локації Збаразькі вивчав. От, на мій погляд, от тут локація така дивна навіть, як для мене. Дитячі майданчики буквально поруч очисні споруди. Не шкодить майданчику?
Ну, знаєте, очисні споруди робилися раніше, ніж цей майданчик, і Очисні споруди – це взагалі була одна з найбільших проблем міста, бо практично з дев'яностого року до дві тисячі шістнадцятого це була тотальна проблема, тому що всі стоки каналізаційні з міста, вони стікали в ту річку, річка Гнізна. От, ну і я думаю, ви розумієте, такий об'єм нечистот стікали в таку маленьку річку, це просто був величезний такий, ну, величезний сморід.
А я навіть пам'ятаю, що там, по-моєму, до дві тисячі п'ятнадцятого критика постійно лунала з цього приводу.
Так, так, так. І звичайно, що ми одне з перших тоді, що я прийшов, питання, які ми вирішували, і слава Богу, вирішили, це очисні споруди. Вони зараз, от, вони знаходяться в центрі міста, більшість людей навіть не знає, де вони, от, і якщо не знають, де очисні споруди, це говорить про те, що вони добре працюють. От, вони справді знаходяться, знаходяться за косте, от зразу за костелом, центр міста.
Ну, принаймні, запаху я не чую точно.
Навіть якщо б ми підійшли туди, ви запаху і там не почуєте. Дуже ефективна робота тих очисних споруд, а відповідно це екологія. Ми бачимо, вон, навіть качечки плавають вон в цьому озері, тут в цій річці, перепрошую, риба є тут, так, риба є.
Риба є?
От. І, звичайно, що багато людей, був, був період, казали, от вони не працюють і так далі. Там далі ми, звичайно, не підемо, але там видно, як чиста вода просто витікає з, з, вже з виходу з очисних споруд. Практично вода очищається і, ну, звичайно, мушу про це сказати, вони працюють одні з найкращих в області по показниках, і, ну, це приємно. От, але, звичайно, що обслуговування – це дуже важлива річ. Їх постійно треба обслуговувати, щоб ці бактерії, які там є, щоб вони не загинули. От, і якраз зараз перебої з електроенергією – це дуже така велика проблема. Ну, у нас є там генератор, який запобігає, але, ну, реально, скажімо так, в плані екології, слава Богу, це є е, великий порятунок, що ті очисні споруди працюють, і ми будемо старатися, звичайно, щоб під час тих блекаутів вони працювали безперебійно.
Ну, у мене таке враження, що ви так ніби як показово тут зробили дитячий майданчик, щоб <laughs> всі переконались в тому, що очисні споруди безпечні для майданчика. Чи просто тут така локація підходить?
Насправді, оце, ця локація, ще з молодше покоління пам'ятає, це був дитяче містечко таке. От, тут дитячі гойдалки, оці всі атракціони, вони були ще з радянських часів, я ще маленький був, я ходив у ту школу.
Романе, не випадково попросив приїхати до Збаразької лікарні. Ну, тут, напевно, найбільше машин паркується, всім потрібна медицина.
Ну так, так, так.
Я бачу, тут дорога теж потребує явно ремонту. Є проблеми?
Так, ну тут, скажімо так, мені, чесно, соромно сюди йти навіть, бо Тут дуже така велика проблема з дорогою. От, ну, машин дуже багато, багато людей їде в лікарню і тут, ну, бачите самі.
І машин багато, ви ж бачите. Так в чому проблема?
От. Ну, дивіться, в чому проблема? Проблема, ну, насамперед, от, скажімо так, колись, я так просто, коли тут була просто зелена зона, от не було цієї будівлі, то воно втягувало якби десь ту вологу, і тут був собі такий, якби десь зелений газон, який просто забирав всю ту вологу. Зараз, ну, то побудували, це ще було за сільської ради, коли дали дозвіл цей, ну, таке, побудували. От. А зараз, власне, от, хочемо зробити, ну, питання, от, чи на часі.
Гроші є на це?
Ну, гроші на то є, але чи на часі воно? От розумієте, я реально боюся щось тут почати, щоб десь люди мене, вибачте, не, не, не засудили.
От ви самі, ви самі зачепили цю тему. От часто стикаєтесь з тим, що хочете щось зробити. Ну це ж і для Тернополя притаманно, для всіх міст, напевно, в Україні. Хочете щось зробити, а люди кажуть, краще купуйте дрони, допомагайте фронту.
Добрий день. Так, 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 так.
І це потрібно, мови нема. От тут виникає проблема.
Знаєте, тут треба знаходити той баланс. Я не кажу, що ми завжди його знаходимо, от, бо справді треба і допомагати Збройним силам, але разом з тим я завжди нагадую, що ну, ми не є Міністерство оборони. Розумієте, я деколи себе відчуваю таким маленьким міністром оборони, коли кожного ранку я е, читаю ну, пошту, яка приходить до мене. От, і деколи просто п'ять, шість, десять листів від, збро... від е, військових підрозділів, і, е, і ти розумієш, ти не можеш все забезпечити, в тебе просто ну, не хватить бюджету це все зробити.
І відмовити не можете.
І відмовити не можеш, і ти знаходиш, як то бути в, в тій ситуації, і разом з тим ти розумієш, що коли ти під'їжджаєш до лікарні, і тут от такі жахи, вибачте, коли ще зараз сухо просто, коли дощ, ну тут дуже-дуже така складна ситуація.
Біля лікарні зрозумів ситуацію.
І
Ну, а так, образно кажучи, в самій лікарні, як з медициною в Збаражі?
ну, в самій лікарні, скажімо так, ну, наша лікарня ще, вона не є кластерною, от, але вона, ну, доволі ще добре на високому рівні працює. От, це завдяки тому, що є пацієнт, велика громада, це і завдяки тому десь є ще, скажімо так, можливості в лікарні, ну, через службу ен ес зе у, ви знаєте, як воно зараз працює. До речі, от сьогодні нарада має бути, я маю бути в Тернополі, буде голова служби ен ес зе у України. То ще, скажімо так, ще вдається працювати, на високому рівні і первинка працює, ну, я, я би сказав, так, ще працюється, але дедалі менше людей, дедалі менше пацієнтів, відповідно, менше послуг надається і менше коштів з ен ес зе у.
От ми коли йшли, я не випадково зараз це підмітив, тому що ви сказали самі, велика громада. Скільки сіл ще входить в Збаразьку громаду?
Значить, в Збаразьку громаду входить п'ятдесят три населених пункти, крім Збаража, разом п'ятдесят чотири.
Ну, насправді це багато, раду собі даєте.
Так, ну, Якщо так чесно сказати, ну важко дається. Важко дається, дуже велика мережа, от, величезна мережа освітня була, маленькі школи, ну, скажімо так, люди зараз повиїжджали. Велика, велика проблема, важко давати раду такій великій громаді. От особливо такий, ну, непростий час, бо практично громада створилася, почався ковід, почалася війна і, скажімо, належну увагу приділити дуже важко, враховуючи те, що практично бюджетом доганяємо, весь час доганяємо, вроді би вже щось виходило на лад. Торік от забрали те військове силове П Д Ф О. Більше того, я скажу, не військове, ну я так уточню, бо щоб люди розуміли, це забрали силове, тобто це і поліція, і Де Ес Ен Ес, і Те Це Ка, і е, колонія в нас велика, вона також податки сплачувала, вона до військових не має відношення, але також ці податки забрали. От, е, ну, скажімо так, щось трошки десь робимо, але дуже, скажімо так,
Я не знаю, прихильником якої саме концепції ви є, але, на мій погляд, необачно це було створювати аж такі великі громади. Більш ефективні все-таки маленькі. Ну, п'ятдесят три села, п'ятдесят четвертий Збараж, це ж...
ну, дивіться, це, дивіться, це, в принципі, це спірна думка. От, тут можна дискутувати на ту тему, от, оскільки якщо система працює нормально, якщо система працює добре, то тоді воно нормально і велика, ця велика громада, якщо, скажімо так, забезпечити нормальну освітню мережу, для того, щоб діти не сиділи там по двоє дітей в одному класі, як це, на жаль, є зараз. От, а діти можу, могли би вчитися в більших школах, де є спортивний зал, де є е, багато дітей в класі, є комунікація, є конкуренція, є розвиток, є соціалізація. О, так само, коли би відлагодили, і ми маємо намір зараз поєднати, скажімо, взяти, придбати автобуси, ну, шукаємо кредитну програму зараз, придбати автобуси, якими могли би і доставляти, скажімо так, дітей до школи, ну, поєднати ту систему, і щоб це були маршрути до населених пунктів, щоб люди могли легко доставатися.
Романе, ну, гроші важливо, це без сумніву, але люди важливіші. Якою є демографічна ситуація в такому широкому розумінні цього слова? Люди йдуть на фронт, люди мож... виїжджають. Яка ситуація в Збаражі?
Так, ну, Сергію, якраз то ви дали дуже такий важливий акцент. Насправді все починається від людини.
Без сумніву.
Є, є, є дитинка, є роддом працює, працює дитячий садочок, завтра працює школа, післязавтра університет, завтра є робоче місце і хтось там працює. Немає людини, Всієї цієї інфраструктури немає. Величезна депопуляція – це величезна біда, я думаю, зараз цілої країни і в тому числі нашої громади. То, що багато людей виїхало, особливо багатодітних сімей. От, і це як наслідок зменшилося дітей, тотально зменшилося дітей в дитячих садочках, в школах. Ну, от, ну і відповідно далі вже, як я вже говорив. Зараз працюємо над тим, щоб були робочі місця, щоб люди з інших навіть міст приїжджали сюди. От, і це, звичайно, впливає також і на економіку громади. От, і я бачу позитивне майбутнє. Попри те, що зараз такі важкі часи, зараз у нас, ну, запрацювали нові підприємства, релоковані підприємства. За період останніх двох з половиною років у нас відкрили, відкрилося більше сімсот нових робочих місць. От, зараз будується.
Для Збаража це багато.
Для Збаража це дуже багато. Так, зараз розпочалося будівництво двох нових заводів, які релоковані, і вони тут, ну, додадуть ще близько разом, можливо, коло триста робочих місць. От, це тільки ті два заводи. От якраз ми ходимо тут поряд, є цукровий завод, який в тому році запрацював і буде працювати знову, ну, маю на увазі в попередньому році, і зараз буде працювати. Також тут планується, зараз не тільки планується, а вже почалося будівництво макаронної фабрики. От, млин великий планується. От, і, відповідно, ми маємо велику надію, що тут будуть люди. А будуть люди, буде все решта.
Ми поруч з спортивним комплексом, наскільки я розумію. Історія з водною ареною тернопільською не дуже приємна, м'яко кажучи, не повториться.
Спортивний комплекс, слава Богу, працює. Хоча, коли його починали будувати, теж не вірили. Тут поряд були такі руїни, зараз ми розгорнули. Практично колись на цьому місці стояв красивий будинок культури. От, і через певні події в країні, і також певні якісь рішення тодішньої влади, от, цей будинок типу продали, хтось його мав тут будувати якесь житло, і практично його розібрали, поставили, знаєте, такі е, тільки е, лишилися роги від того всього будинку. От, це величезна руїна, і колись е, ми вирішили побудувати спортивний комплекс. Це було таке дуже амбітне е, бажання, от, але насправді, ну, якось Бог нам поміг побудувати його. Більше того, він запустився, запрацював. От, і попри багато перешкод, в тому числі і до підключенням до електроенергії, я про це мушу сказати, бо дуже часто це впирається, знаєте, величезні кошти, і це підключення вартувало нам і великих грошей, і великих нервів. Але ми запустили той комплекс, той комплекс працює, вже приймав тут багато таких і міжнародні турніри, і от два роки підряд чемпіонат України з вільної боротьби проходить тут.
І був кубок по фріфайту, от, Кубок України, і, звичайно, менші турніри обласного значення і так далі. Тому, слава Богу, діти мають де займатися, діти мають де розвиватися, а спортивна інфраструктура – це теж можливість для дітей бути тут, жити в тій громаді. От.
Ви працюєте міським головою вже десять років.
Тому,
Спробуйте бути відвертим. Перспективу бачите, якою вона, на ваш погляд, може бути для Збаража?
ну, я бачу перспективу, я бачу розвиток, я бачу те, що е, будуть кращі часи однозначно, тому що, як я вже говорив, наклалися всі ті події з ковідами, з е, війною зараз, так, багато наших героїв, вони воюють, багато загинули. От, і це сильно б'є по, скажімо так, такому нашому духовному стану людей. Але я бачу, бачу перспективу, я бачу те, що тут буде економіка, тут будуть люди, тут буде інфраструктура. От, головне зараз нам зібрати всі сили, щоб перемогти. От, от я бачу майбутнє Збаразької громади, бачу прекрасне майбутнє. От, чи, ну, відверто скажу, чи задоволений я <clears throat> власне своєю роботою?
Слушне запитання, чи задоволені?
Ну, бо я так десь відчував, знаючи <laughs> ваш хід думок, десь і те, що ви задаєте часто гострі запитання. Я особисто, я ні, ну, в мене завжди по замовчуванню я не задоволений своєю роботою. По замовчуванню, розумієте? Через те, що те, що в мене в голові, ті плани, ті ідеї, і коли я їх не можу реалізувати, а більшість з них важко реалізувати. Ну, це дуже важко. І це, і, і я сам собі ставлю багато запитань. Я сам себе, найбільший критик свій – це я. От люди кажуть, це часом зустрічаю на вулиці, кажуть, о, я хочу вас покритикувати за то. Я кажу, дякую, але я ще себе більше критикую, бо я знаю більше, ніж ви.
І на завершення я хочу повернутися до теми фінансової, до теми грошей. Що стосується бюджету Збаразької громади, які больові точки?
Ну, больові точки, власне, зараз починає працювати підприємство, відповідно, працює мобілізація, забирають ключових людей, і велика небезпека просто, що деякі підприємства, вони, знаєте, на такій тонкій межі, і вони кажуть, ну, забери двох-трьох ключових людей, і практично воно, ну, зупиняється підприємство.
Давайте туди пройдемо.
От, оце больова точка.
Це проблема не тільки Збаража.
Це проблема, так, вона повсюдна, ця проблема, і я все-таки завжди закликаю людей, які займаються мобілізацією, ну і ми тим займаємося, знаходити справді той мудрий підхід, бо без економіки ми не виграємо війни. Якщо зупиниться підприємство, не буде за що придбати набої, не буде за що заплатити зарплату військовому. От, а ми знаємо, що практично забезпечення заробітною платою, воно не йде за кордону, закордонні кошти не, не йдуть на такі статті. От, тому підприємства мають працювати, мають люди е, заробляти на кусок хліба. От, і разом з тим має, мають, не маємо перемагати. А переможемо тільки тоді, коли ми будемо сильними, в тому числі економічно.
Знаєте, в мене є, не сприймайте це як провокацію, але я запропонував би вам обійтись без якихось таких, знаєте, гучних патетичних фраз до збаражчан, от зараз на завершення нашої розмови. А скажіть те, що ви хочете сказати тим, хто вас критикує, а такі, без сумніву, є. От що би ви сказали їм?
Ті, хто критикують по суті, знаєте, за діло, то я їм дякую. От, бо ну, немає, немає краще, коли тобі скажуть правду, скажуть правду особливо в очі. От, і це, і це слушно, це по суті, знаєте, це за діло, як кажуть. І я завжди кажу, треба дякувати людям, які критикують тебе за діло. От.
Конструктивно.
Конструктивно, так, коли справді є помилки, а помилки трапляються, тобі кажуть, що ти от там не так зробив, чи твої підлеглі не так зробили. Я схиляю голову, я дякую, от, бо я знаю, що це за діло. От. Коли просто щось вигадане, якийсь, вибачте, фейк, щось таке десь взяти з, з, з пальця, розумієте, ну, то, звичайно, я таким людям бажаю стати кращими, мудрішими, от, і займатися десь самоосвітою, працювати над собою і знати, що кожна людина за свої дії, вона колись дасть відповідь.
І вже на завершення остаточно, важко бути міським головою того міста, де народився і виріс.
Важко, бо, бо ти любиш те місто, і коли тобі щось не виходить, ну ти себе картаєш за то, ти себе, і тебе всі знають, і ти виходиш, і, і кожна людина до тебе підійде, вона тобі задасть питання.
І всі тебе знають на вулицях.
Важко, але це, знаєте, така приємна важкість. Як я кажу, є, є приємна втома така, коли ти працював, є якийсь там результат тої роботи. Може, він не такий, як всі би хотіли, може, не, він точно не такий, як я би хотів, так? Але це, ну, така приємна втома, бо якийсь відрізок ти вже пройшов, щось зробив, от, багато чого не зробив. І, звичайно, що я хочу вибачитися перед людьми за все, що не зроблено. От, ну, реально, я знаю, що треба вибачатися. Я завжди практикую то. От, вибачаюсь дуже часто за своїх підлеглих, які десь там можуть трохи, знаєте, і там, як кажуть, і нерви часто не витримують в когось. От, бо, ну, бо це робота з людьми, це важко. От. Але я перепрошую, звичайно, всіх людей за, ем, за свої недопрацювання, за недопрацювання своїх підлеглих. І я завжди, е, як кажуть, здатний вчитися і, як кажуть, виправлятися. От, тому
Дякую вам за розмову і зичу, щоб вам доводилось менше вибачатись.
дякую. Дякую, дякую, дякую. Будемо працювати, щоб не потрібно було вибачатися, а робити все для того, щоб люди були задоволені.